Добрий вечір іще раз. Перебираю свої полички і знайшла два таких сорти. Ну, це один сортик. Так, подивіться, це у нас ЛЄ пломбір з чернікою. Так, тут у нас, дивіться, яка велика квітка на квітоносі. Не держить сильно. Тут більше по сорту, да, вона як біла. Так, подивіться, яка здорова. Біла квітка з черничною такою пропіткою. А тут, бачите, квітоноси не держаться, падають. А тут у нас практично вона вся така чернична. Білого на нижніх тільки на низу, бачите? Також не держить квітконоси великі, важкі. По три. Тут так, у мене тут три квітоноса, тут дві квітки, ще не розцвіла. Бачите, як вона починає цвісти. Воно внизу тут тільки ця біленька пропітка. Ну, мало квітів. Ну, вони ще в мене молоденькі. Будемо дивитися. Тут також не тримаються, падають. І тут вон. Тут чотири квітоноса по одній квітці, ну тут дві. І вони важкі. Ну, будемо слідкувати. Гарненькі. І той, і той сортик мені подобається.